Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання з теми «Проїзд перехресть». Другим буде завдання з теми регулювання дорожнього руху. І останнім буде, мабуть, найлегше завдання з залізничним переїздом. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. В якому порядку транспортні засоби проїдуть зображене перехрестя? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Зелений автомобіль, а потім червоний разом з трамваєм. два. Червоний разом з трамваєм, а потім зелений автомобіль. три. Трамвай, зелений автомобіль, червоний. Та чотири. Червоний автомобіль, зелений, трамвай. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Трамвай і червоний автомобіль повертають праворуч з увімкненими відповідними правими показчиками повороту, а водій зеленого автомобіля проїжджає прямо. Перехрестя наше, як ми можемо бачити, обладнане світлофорами і є регульованим. А отже, на знаки пріоритету в такому разі ми не маємо звертати уваги. Так от, наразі водієві червоного автомобіля і трамвая горить заборонний червоний сигнал світлофора, а значить водієві зеленого, відповідно, горить зелений сигнал. Проте ми бачимо, що і трамвай, і червоний автомобіль, попри червоний сигнал, мають повне право повернути праворуч, оскільки їм це дозволяє зробити увімкнена зелена стрілочка в додатковій секції світлофора. Виходить, що рух дозволяється усім. То чи означає це те, що трамвай проїжджає першим? Адже ми знаємо, що часто в рівних умовах трамвай має перевагу перед нерейковими транспортними засобами. Але насправді не всі водії перебувають в однакових умовах. Справді, рух конкретно в цій ситуації дозволяється всім, але згідно з пунктом шістнадцять крапка дев'ять правил, під час руху в напрямку стрілки, ввімкнутої в додатковій секції одночасно з жовтим або червоним сигналом світлофора, водій має дати дорогу транспортним засобам, що рухаються з інших напрямків. І ми бачимо, що ніяких виключень для трамвая у цьому пункті немає. А отже, першим проїжджає водій зеленого автомобіля, а потім водії трамвая і червоного зможуть проїхати перехрестя одночасно, оскільки їхні траєкторії не перетинаються. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером один.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Який транспортний засіб може проїхати перехрестя при цьому сигналі регулювальника? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. Один лише білий автомобіль, два трамвай і червоний, три лише велосипедист, чотири всі окрім білого автомобіля, п'ять лише червоний автомобіль та шість всім рух забороняється. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали чотири транспортні засоби. Червоний автомобіль, трамвай і велосипедист проїжджають прямо, а водій білого автомобіля повертає ліворуч. Ми бачимо, що перехрестя у нас регульоване і порядок руху на ньому визначається сигналами регулювальника. Взагалі скажу, що за свої тринадцять років за кермом я жодного разу не зустрічав регулювальника. Ну от якось не щастило мені на нього натрапити. Ну або ж навпаки щастило, то вже для кого як. Проте знати сигнали регулювальника все-таки варто, і до зустрічі з ним краще бути готовим. Так от, наразі регулювальник стоїть з обома руками витягнутими в сторони. Щоб, так би мовити, розшифрувати цей сигнал, ми з вами звернемося до пункту вісім крапка вісім правил, де побачимо, що при такому сигналі з лівого і правого боків дозволено рух трамвая прямо, а нерейковим транспортним засобам прямо і праворуч. В цей час пішоходам дозволено переходити проїзну частину за спиною та перед грудьми регулювальника. І відповідно в цей час з боку грудей і спини забороняється рух всіх транспортних засобів. Таким чином виходить, що водієві трамвая можна лише прямо, але це його цілком влаштовує. Велосипедисту і водієві червоного автомобіля можна прямо і праворуч, що їм також підходить. І єдиний, хто мусить стояти на місці і чекати іншого сигналу, це водій білого автомобіля. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити, а запитання у нас таке. Водій якого автомобіля порушує правила у зображеній ситуації? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. Один водій білого автомобіля, два водій зеленого, три обидва порушують та чотири обидва не порушують правила. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору.
Отож, ми маємо ділянку дороги і три автомобілі на цій ділянці. Водій синього автомобіля просто їде прямо, а водій білого його випереджає з увімкненим лівим показчиком повороту. В цей час водій зеленого автомобіля також з лівим поворотником виконує розворот. Ділянка у нас не проста, а з залізничним переїздом. Втім, як я і сказав на початку відео, це завдання є найлегшим серед сьогоднішніх трьох, адже тут все доволі таки очевидно. Ну от, водій зеленого автомобіля виконує розворот. Розворот забороняється лише на залізничному переїзді. До чи після переїзду виконувати розворот можна, але ж у цій ситуації водій перетинає подвійну суцільну лінію розмітки, що є надзвичайно грубим порушенням правил. Думаю, всі це чудово знають і всі відразу звернули на це увагу. Тепер щодо водія білого автомобіля. Тут все також максимально очевидно. Ніщо не забороняє йому виконати задуманий маневр. Обгін забороняється до залізничного переїзду. Справді, але ж у нас тут ніякий не обгін. Для обгону транспортний засіб має виїхати на зустрічну смугу. В нас водій виконує випередження просто по лівій смузі, і при цьому він ще встигає перетнути саме приривчасту лінію розмітки, а не суцільну. Впевнений, ви також відразу звернули на це увагу. Таким чином, порушує лише водій зеленого автомобіля, а отже я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером два. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.